Всім привіт, мої любі підписники, і не тільки. Сьогодні я хотіла е, показати вам мою канцелярію і дещо вас запитатись. Ви вже підготувались до школи? Я так. Ну що ж, не будемо розтягувати час і почнімо. Почнімо, почнемо з мого пеналу. Пенал я вибрала з Куромі, це від Кальт, одна із самих популярних фірм. Він трохи в мене вздутенький, тому що я вже зробила там наповнення. Час піджимає, тому давайте швидко. Так. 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 У першому кармані нас зустрічає три ручки-стирачки, це не контрольні, самостійні. Ручка-клацалка і один запас... і один е, простий олівець. Далі йде отакий карманчик. Зараз я покажу, що у ньому. У мене трохи розсипалось в основному кармані, його я теж покажу. Так, у ньому у нас іде скрепочки. Да, в мене є степлер, ну і що? Стирачки. Там в мене є така ж сама синя. А також у мене саме тут іде також і отака квадратна стирачка. Блін, в мене все відео один пенал займе. Ну і тут у цьому кармані йде також дві лінійки, їх вже діставати я не буду. Далі йде наступний карман. Це вийде основний оцьо, і оцей запасний. Тут йде великий текстовий рожевий, червона та чорна ручка. Далі швидко пройдемося по цьому кармані. Наклеїчки. Отакі текстовиділителі. Зараз я їх зберу. Ось такі от. У мене тут фіолетовий, зелений, такий коралово-оранжевий і рожевий. Коректор, отакий. Степлер. Клей. Два запасних олівчика і ручка, щоб дати однокласнику. Усе це весь мій пенал. Пройдемося по іншій канцелярії. Тут у нас іде ось такий блокнотик з Куромі. Ми на українській записуємо всякі правила в них. Далі це отакі от няшні ем, естетичні закладочки для книг та зошитів. Фломастери. Так я взяла самі дешеві, ну і що? Фарби. Ну, акварель гуаш в мене є. Та ось такий щоденничок. Мені він дуже подобається, він дуже милий. Ножниці для технологій. Ну, типу, на технолог ми шиємо, і тому ці ножниці добре ріжуть тканини. В мене тканину в мене в минулому році були такі ж. Ну, а продовження в другій частині.